Тікати не буду, просто я не годен бігати вже. З п'ятого року. От старий.
А то хто набив?
Ну, його нема, навіть тут близько нема. І виїхав.
Як фамілія його?
А?
Як фамілія?
Штингрет.
Як як?
Штингрет.
Штангрет?
Так.
То він що, ну, це все його? Що воно?
Ні, ні, то, то вже видите, стоїть відколи ніхто не бо ту ветку свіжу треба робив.
Ну та як не видно, як вон видно свіжі сліди, от звідси, що якраз це.
І, і, і колосок.
А коли він останній раз був тут?
Ну, десь місяць.
Місяць тому був.
Ну, що, я кажу, ми тільки що робили. Колись це колгоспний кар'єр. Люди брали на булочок, всюди, всюди брали на, на плавні. Ну, тепер не то.